Добрий день. Темою цієї презентації є імплементація map та fmap на Prolog. Функція map багатьох мов програмування є вбудованою функцією, яка дозволяє застосовувати певну функцію до кожного елемента в колекції, наприклад, списку або масиву, та повертати нову колекцію з результатами. У звичайній формі функція map приймає два аргументи: функцію, яку потрібно застосувати, і колекцію, до якої ця функція буде застосовуватися. Функція map викликає цю функцію для кожного елемента в колекції і повертає нову колекцію з результатами. Мова Haskell в цьому не відрізняється від інших мов. В ній функція map так само застосовує певну функцію до всіх елементів списку та повертає новий список. Реалізована ця функція дуже просто. У випадку пустого списку функція map повертає також пустий список. В противному випадку застосовується функція f до голови списку x, і після цього функція f рекурсивно застосовується до хвоста списку. У відмінності з'являється функція fmap. Ця функція має те саме призначення, що і map, проте вона має більш загальне застосування. Вона працює не лише зі списками, а й з будь-якими типами даних, які належать до класу функторів. Серед них списки, пари, типи maybe, either тощо. Як можна побачити, функтор є окремим класом, який містить функцію fmap. Кожен тип даних, який належить цьому класу, реалізовує функцію fmap сам. Наприклад, тип maybe застосовує функцію лише якщо є значення just, в випадку nothing функція не застосовується. Тоді для списків fmap імплементована напряму, використовуючи map. В якості прикладу імплементації функції map в імперативній мові була вибрана мова Java. Як можна побачити, така реалізація набагато більш громісткою і менш зрозумілою для читання. Оскільки ця мова не була призначена для функційного програмування, кращим рішенням буде використання існуючих класів для досягнення подібних результатів. В мові Prolog функцій немає. Замість них map застосовуватиме певний предикат для всіх елементів списку. Це можна дуже легко реалізувати рекурсивним підходом. Map спершу застосовує необхідний предикат до голови списку за допомогою спеціального предикату call, який викликає необхідний предикат з аргументами h голова списку та hr голова результуючого списку. Після цього він рекурсивно викликає сам себе для хвоста списку. У випадку, коли список порожній, результатом є порожній список і рекурсія зупиняється. В прикладі показано застосування предикату add5 до списку чисел. Перед тим, як перейти до імплементації предикату fmap, варто ознайомитись з природою списків мови Prolog. Списки мови Prolog насправді є спеціальними структурами і складаються з двох елементів – голови списку, тобто першого елементу, та його хвоста, тобто всіх наступних елементів. Таким чином, будь-який список можна подати як певного роду бінарне дерево, лівою гілкою якого є перший елемент списку, а правою гілкою усі наступні елементи, або спеціальна константа квадратні дужки, яка позначає кінець списку.
Також варто зазначити, що Prolog надає можливість перетворювати структури в списки за допомогою спеціального предикату уніфікації дорівнює дві крапки. У утвореному списку головою є назва функтора, а хвостом його елементи. Це буде корисно для імплементації предикату fmap, яка буде показана далі. Отже, переходимо до імплементації fmap. Оскільки типи даних мови Prolog значно відрізняються від мови Haskell, напряму перенести функцію fmap, зберігши оригінальне значення, неможливо. Тому автору було вирішено реалізувати основну ідею fmap, а саме map з більш широким застосуванням. Як було продемонстровано раніше, в мові Prolog списки є окремим видом структур. Звідси виходить, що в fmap має бути функція map, яка працює не лише для списків, але й для усіх можливих структур. Така реалізація fmap виглядає наступним чином. Предикат fmap приймає значення предикат, яке визначає предикат, який буде застосовуватися до усіх членів структури, та значення term, яке є самою структурою. І в result записується результат. Спершу відбувається перевірка, чи term є структурою. Якщо він структурою не являється, значить, до нього можна застосувати предикат. Він записується в результат. В противному випадку term розкладається на список, в якому головою списку є ім'я цієї структури і хвостом є усі інші аргументи цієї структури. Після цього викликається спеціальний допоможний предикат fmapList. Він рекурсивно проходить через всі елементи списку цих аргументів і до кожного з них застосовує fmap, знову ж таки, щоб або, якщо це є окремим елементом, застосувати предикат, або щоб, якщо це є якимось вкладеним списком або вкладеною структурою, то окремо вкладену структуру також обробити предикатом fmap. Після цього, як всі обробки завершаться, готовий предикат записується в result, term name, в якому це є оригінальна назва цієї структури, і res_args – це є аргументи, які були вже, до яких був застосований предикат. Отже, як можна побачити, для цього предикату також працює звичайний список зі звичайною модифікацією додати 5. Проте можна перейти до прикладів використання цього предикату більш складних. Одна з очевидних переваг предикату fmap над map є те, що тепер можна працювати з вкладеними списками будь-якої глибини. Оскільки цей предикат розглядає списки як структури, він успішно застосовує предикат до усіх елементів на будь-якій глибині, залишаючи будову списку незмінною. Другим прикладом є модифікація списку точок на певне значення. В цьому випадку усі точки зсуваються на два значення вверх та вправо.
В останньому прикладі подана структура сім'я, яка містить імена усіх її членів. За допомогою fmap можна застосувати предикат firstLetter, щоб замінити імена усіх членів сім'ї на їх ініціали, при цьому залишити структуру сім'ї незмінною. І переходимо до висновків. Отже, як можна було побачити, функція fmap найкраще і найпростіше реалізована в функційній мові програмування Haskell. Проте імплементація мови Prolog теж є досить простою та лаконічною, що вказує на можливість реалізації функційних підходів в цій мові. З іншого боку, імперативні мови не дуже підходять для таких цілей, в них краще використовувати вбудований функціонал для досягнення необхідних результатів. Функцію fmap, яку було створено спеціально для типів даних мови Haskell, перенести напряму в мову Prolog важко, проте якщо запозичити загальну ідею функції fmap, можна досягти досить цікавих результатів. В процесі роботи над цією доповіддю було поглиблено розуміння функції map для різних мов, було детальніше розібрано відмінності між типами даних в Haskell та Prolog, та були покращені навички написання програм мовою Prolog. Найважче, проте, напевно, цікавіше було придумати та розробити функціонал для предикату fmap мовою Prolog, проте коли нарешті цей функціонал був затвердженим, написання коду було відносно нескладним. На цьому ця презентація завершена. Дякую за увагу.